Гібридна мураха з гідравлічним підняттям кузова, де задній борт іде самоскид, <clears throat> грубо як взяла. <clears throat> Метр десять на метр шістдесят кузова, іде на гідравліки, два і п'ять кіловата електродвигун, сімдесят два вольта, п'ятдесят вісім ампер годин акумулятори. До шістдесяти кілометрів запас ходу на одному заряді акумулятора. Потім включаєте бензиновий двигун, він працює як генератор на підзарядку акумуляторів. На баки бензину чотири літра проїжджаємо до ста кілометрів. Скільки заливаєте, стільки їдете. Три передачі вперед, одна назад, максимальна швидкість сорок. Е, є понижена передача, влупили і під горба їдете на пониженій передачі. Також є рекуперація, буде спускатись з горба, притормажувати мотором. Така посилена рама, подивіться, тройна посилена рама, труба тридцять на сорок, дванадцять колеса, на ресорі, на пружині також присутні амортизатори. Кого цікавить, магазин «Motochas», місто Вінниця. Є доставка нашим транспортом прямо до вас додому.